Наука від малечі. Черкаські школярі вчили старших водоекономити. Все у межах загальноміського конкурсу «Екологічна казка». Його щороку організовують водоканалівці до Всесвітнього дня води.
Одна з наймолодших казкарів – шестирічна Катруся. На конкурс принесла власноруч зроблену книжечку «Квакунчик». Малювала її разом з мамою так, аби всім пояснити, що таке вода і у чому її цінність.
Все, що тільки є в житті. Тобто здоров'я, життя. Я там жабку малювала, і там була ще мама жабка, яка розповідала своєму синочку Квакунчику про все, що є в природі.
Вірші, казки та малюнки. Виконання різне, а героїня одна – вода. Такі умови конкурсу дитячого екологічного конкурсу. Цьогоріч, кажуть організатори, школярі представили більше півтори сотні робіт.
І найактивніші наші учасники – це наймолодші учасники, вікова категорія сім-дев'ять років, ну, десять-дванадцять теж. Але найкращі роботи і от найбільш такі активні і свідомі учасники, на мій погляд, це саме ці маленькі діти. Через дітей виховуємо їх батьків.
Черкаські водоканалівці дитячі твори оглядають вже п'ять років поспіль. І щоразу, ділиться директор підприємства Сергій Овчаренко, визначити кращих стає дедалі важче, бо і кількість учасників збільшується, і роботи з кожним роком мають все глибшу ідею.
Бережливість води – це, це все відносне. А ми сьогодні не спонукаємо населення до того, щоб воно берегло воду. Ми сьогодні спонукаємо населення до того, щоб вон, населення використовувало воду в залежності від того, скільки може сплатити за цю воду.
Переможців конкурсу нагородили призами. Та головне, кажуть організатори, аби діти зрозуміли, у чому ж сила води. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.